Доброго дня! Вас вітає компанія Мініагро, місто Луцьк. Відвантажимо тракторця Донфенг чотириста чотири G два. Дана модель трактора йде з кабіною. чотири циліндра, сорок кінських сил, повний привід, рівна підлога, реверс. Рычаг К П П знаходиться збоку. Примусова навіска даного тракторця. Дуже потужна, класна сороківка. Ось така сороківочка відправляється до своїх власників. Всіх, кого будуть цікавити китайські міні-трактори, звертайтеся в місто Луцьк, вулиця Рівненська, сорок вісім. Трактори та навісне завжди є в наявності. Компанія Мініагро, місто Луцьк. Ось наша техніка. Донфен чотириста ой, двісті сорок чотири, перепрошую, двадцять четвірка G два є в наявності. Ще на зборці. Але, мабуть, ще не виганяли. Сороківка Джинма стоїть. А ні, сороківка от Джинма. Сороківка Джинма вже вчора виїхала у нас зі зборки. Є сороківочка Джинма, сороківка Шифенг, цешка є на зборці. Будемо також сьогодні доробляти і ставити в рядочок.